Дорога мені церква «Шлях любові». Ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Покладіть свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки ваші. Служіть Господеві Богу своєму, і Він поблагословить ваш хліб та воду вашу, і спосеред вас усуне хворобу. Мир вам! Сьогоднішньою ранковою росою буде повторення закону 11, 13, 15. І станеться, якщо старанно ви будете слухати моїх заповідей, що я вам сьогодні наказую, любити Господа Бога вашого і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею, то я дам вам дощ вашого краю своєчасно. Дощ ранній, дощ пізній, і збереш ти своє збіжжя, і свій сік виноградний, і оливу свою, і дам я траву на твоїм полі для твоєї худоби, і будеш ти їсти і наситишся. Послух Богу безпосередньо пов'язаний з прославленням. Послух Богу – це поклоніння Богу. Наприклад, прощати – це є наказ Господній, заповідь Господня. Якщо ми прощаємо, ми уподібнюємося Богу. Якщо ми не прощаємо, уподібнюємося ворогу душ наших. Кожен славить свого Бога. Повторю, послух заповідям Господнім – це і є поклоніння Богу. Пам'ятаєте, як заспівав Мойсей після проходження по розділеному мору? «Моя сила та пісня Господь, і Він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його, Він Бог батька мого, і звеличу Його». Єврейське слово для прославлю тут анвейху. Саме це слово є дуже рідко вживаним в Біблії. Це незвичайне слово для хвали. Коренем цього слова є слово навех, що означає краса або гарний дім. Більш точний переклад цього вірша був би «Він мій Бог, і я зроблю його прекрасним». Прославлення Бога на музичних інструментах, талановитими співами, гарними декораціями, звичайно, прекрасно. Але те, що для Бога робить прекрасною хвалу, це наше життя, яке відповідає його характеру та пріоритетам його царства. Наш послух і є те, що робить хвалу прекрасною. Та й самого Бога представляє прекрасним в очах тих, хто нас оточує. Другий наказ щодо вдячності в 100-му псалмі каже: «Служіть Господеві з радістю». Радість на івриті сімха, що означає не просто радість, але й веселощі, задоволення, радість, яка не лише внутрішня, але радість, яка виплескується назовню. Радість видима. Завжди можна побачити, коли людина радісна, а коли ні. Як приємно бачити людей, коли виконують справу Господню з радістю та задоволенням. Усвідомлення честі слухатися та служити Всевишньому нагороджує в нас справжню Радість. В повторенні закону 28, 47, 48 Господь докоряв Ізраїль за те, що вони не служили йому з радістю. За те, що не служив ти Господеві Богу своєму в радості та добрі серця, із рясності всього, що дав Господь, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе у голоді, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Невдячність ображає Господа. Друге послання до Тимофія 3.2 описує, якими будуть люди в останні дні. І однією з рис є невдячність. Коли гордість і самодостатність стають модними, людському серцю нема кому дякувати. Ми віримо в власну віщость і вважаємо, що маємо справедливу винагороду за наше зусилля. Нам буде мудро прислухатися до риторичних запитань Павла. Що ти маєш, чого не отримав? А коли ти отримав, то чому хвалишся, наче не отримав? 1 Коринтян 4.7. Служіть Господу з радістю. Радість в служінні є вираження вдячності. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Завтра продовжимо вчитися вдячності на основі 100-го псалма. Помолимося. Господи, навчи мене приходить до Тебе з серцем повним вдячності та хвали в усіх моїх щоденних життєвих подіях. Навчи мене завжди бути радісним, постійно молитися і дякувати посеред будь-яких обставин. Я приймаю їх як Твою волю для мого життя. Я прагну щодня приносити насолоду Твоєму серцю. Зломи силу ворога в нашій Україні, переможи його через нашу жертву хвали. Ми схиляємо свої серця перед Тобою в покорі та вдячності. Бо якби не Ти, то ворог би проковтнув нас живцем. По Твоїй милості ми не зникли і не зникла наша Україна. Просимо Тебе про повну перемогу та мир. В ім'я Ісуса. Амінь.